Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит. Сьогодні ми з вами приготуємо качину грудку. Ну, це дуже швидке блюдо, але я його дуже люблю. Що нам для цього потрібно? Ось наша качина грудочка, сіль, перець за смаком і розмарин. Перше, що ми робимо, я вже це зробила, ми помили грудку, підсушили її полотенечком бумажним і зараз підготуємо шкірку. Робимо на ній ось такі надрізи. Так, в такому десь порядку. І за смаком присолюємо, перчимо, додаємо розмарин. Це за смаком. Якщо не любите розмарин, то не кладіть його. Я люблю, мені подобається розмарин. Перевертаємо на іншу сторону. І також солимо, перчимо і розмаринку. Все. Даємо почекати, ну хай хоча б півгодинки постоїть, промаринується. Друзі, промаринувалося наше качине філе. Ставимо пательню нашу розігріватись. У мене сковорідка гріль, ви можете, ну, на звичайній це робити. Друзі, пательня наша розігрілась. Беремо і смажимо. Саме цією стороною, саме де шкірка. Кладемо на пательню. І все, чекаємо пару хвилин. А поки буде обсмажуватись сторона нашого філе, будемо готувати соус до качки. Друзі, для соусу нам знадобиться один апельсин невеличкий, сіль, перець і вершки, грам сто вершків будь-якої жирності. Що ми робимо? Спочатку ми цедру апельсину натираємо. Беремо з цедри тільки це оранж. Взяла іншу тертушку, бо на ту щось не хотіла натирати. Ось на цю. О, це вже краще пішов процес. Так натираємо всю цедру з одного апельсину. Друзі, ось цедру ми натерли. А тепер перевернемо нашу качку. Дивіться, я нічим не змащувала пательню, бо і так от сюди стікає жир.
І ще пару хвилин чекаємо на цій стороні. Друзі, тепер ми розрізаємо наш апельсин навпіл, і нам потрібно вичавити з нього весь сік. Ось так. Ніяких приспособ, в принципі, не потрібно. Руки я мила, якщо що. Так, друзі, качка в нас смажиться. Виливаємо в посуд наш сік з апельсином, цедрою. Ставимо на вогонь, додаємо трошки солі і починаємо його випарювати поступово. Даємо закипіти, поки чекаємо. Друзі, маса закипіла, додаємо сюди, ну, десь чайну ложку цукру, перемішуємо і поступово додаємо наші вершки, так постійно помішуючи. І уварюємо наш соус. Пробуйте на смак, додавайте за смаком спеції. Зараз я додам ще перчик. Це в мене суміш перців, ось так трошки. І продовжуємо ось так взбивати. Друзі, пройшло хвилин вісім. Ось така гарнюня наша качина грудка. Викладаємо її, даємо трошки постояти, відстоятись. А оцей витоплений жир додаємо сюди до нашого соусу. Друзі, це буде дуже смачно. І продовжуємо його уварювати, помішуючи. Друзі, соус нам вже отак уварився. Дивіться, який він вийшов у нас густенький. На це пішло десь, ну, може, хвилин дванадцять. Ось так. Соус до качки в нас готовий. Нехай остигає. Нарізаємо, друзі, наше качине філе. Ось так. О Боже, яка краса. Не переготоване, м'якеньке. Я вважаю, дуже гарно приготувалося. Друзі, ось філе ми нарізали. Дивіться, яке гарне воно вийшло. Не пересмажене, а таке саме. І поливаємо так от нашим соусом. Я вважаю, що це буде дуже смачно. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!